Те, що відбувається у медіапросторі Кременчука, це не просто викривлення фактів, а цілеспрямована інформаційна війна. Але настав час правди та справедливості, час розкривати імена, час зривати маски. Скандальні заголовки, брехливі статті, підтасовані факти – все це чи не в кожному дописі телеграм-каналу «Джокер Кременчук». Але хто ж ховається за маскою Джокера? Проаналізувавши дописи у телеграм-каналі, неозброєним оком видно, що за інформаційним тероризмом, спрямованим на дестабілізацію міста, стоять декілька людей, серед яких і головний редактор Кременчуцької газети Олег Булашев. Адже більшість бруду походить, посилаючись або на статті цього інтернет-видання, або взагалі на телеграм-канал пана Булашева. І все це відбувається за лічені хвилини. Тільки-но на сайті «Кременчуцька газета» з'являється стаття, так одразу це ретранслюється і в «Джокері». Тож логічний висновок – Булашев – це той самий Джокер, який має на меті не конкретику, а лише завдання висміяти та дискредитувати владу міста. Але ж давайте згадаємо, що уособлює Джокер – страх, сум'яття та зневіру. Так і Булашев намагається бути схожим на культового лиходія, який живе лише заради хаосу. Пан головний редактор не прагне справедливості чи правди. Його цікавить лише влада над свідомістю людей. Його публікації – це не просто думка, це відверта брехня, покликана знищувати репутацію, розпалювати конфлікти та сіяти недовіру серед кременчужан. Кожен його матеріал – це черговий крок до створення атмосфери хаосу, де люди перестають вірити в правду, де кожен проти кожного. Джокер у світі коміксів використовує сміх як інструмент терору, а Булашев – слова. Його газета перетворилася на фабрику сенсацій, де кожен матеріал – це удар по репутації, кожен заголовок – маніпуляція, а кожне слово – інструмент інформаційного насильства. Як і Джокер, Булашев лише грає роль незалежного анархіста, але за його спиною стоїть той, хто тягне за нитки. І цей той – зрадник України, біглий олігарх Костянтин Жеваго. Олег Булашев лише виконавець у великій грі, де головна ставка – контроль над свідомістю містян. Але всьому є край. Зараз під прицілом Джокера знаходиться заступниця міського голови Ольга Усанова. Булашев під маскою Джокера публікував образливі висловлювання, спрямовані на дискредитацію діяльності пані Усанової та формування негативної думки серед мешканців міста. У зв'язку із цим Ольга Усанова звернулась із заявою до правоохоронних органів. За інформацією наших джерел, кіберполіція вже займається даною справою, пов'язаною з поширенням неправдивої інформації та образ на адресу посадової особи у телеграм-каналі «Джокер Кременчук». Правоохоронці вже знають, що Булашев користується послугами інших осіб, які зливають йому інформацію, іноді навіть службового характеру. Також вже відомі імена тих, хто допомагає пану головному редактору у цій ганебній інформаційній війні. Наразі триває розслідування, і найближчим часом, сподіваємось, імена цих осіб будуть відомі.
Коли ЗМІ перестають служити правді та перетворюються на інструмент пропаганди, це не просто проблема журналістики, це загроза для всієї громади. Кременчужани мають право на чесну інформацію. Люди мають знати, хто і навіщо маніпулює їхньою свідомістю. Свобода слова – це не право маніпулювати, а відповідальність перед суспільством. І якщо ми не назвемо речі своїми іменами зараз, завтра медіапростір Кременчука буде остаточно захоплений маніпуляторами. Ми маємо право на правду. Ми маємо право знати, хто нас обманює. Ми маємо право вимагати відповідальності. Час задавати незручні питання, час викривати істину, час діяти. Валерія Лисенко, Кременчуцькі новини.